На щастя, з кожним днем все більше людей замислюються про те, як вони можуть змінити свій спосіб життя, щоб завдавати меншої шкоди навколишньому середовищу і піклуватися про природу. Сьогодні є безліч способів стати eco-friendly. У нашій сьогоднішній відео ми хотіли б розповісти вам про екологічні трубочках, які є прекрасною альтернативою пластиковим скляні трубочки. Такі трубочки не тільки екологічні, але і дуже красиві. Єдиний недолік – крихкість, тому найкраще не давати їх маленьким дітям. Металеві трубочки. Такі соломинки практичні і самі вічні, їх можна спокійно мити в посудомийці і не боятися, що з ними що-небудь трапиться. Вони, звичайно, не наймиліші, але у них є свій шарм. Силіконові трубочки, мабуть, самий універсальний варіант. Такі трубочки м'які, гнучкі і легкі, тому відмінно підходять для дітей. До того ж, для вашої зручності силіконові соломинки можна обрізати під розмір склянки, але за ними потрібно ретельно доглядати, мити і добре просушувати. Бамбукові трубочки – це найдешевший варіант з усіх, однак прослужить вона вам не так довго, як інші альтернативи, якщо за бамбуковою трубочкою не доглядати або тривалий час тримати її у воді, вона втратить свою форму і потемніє, тому з нею треба бути дуже уважним і акуратним.